Ти ображаєшся, мовчиш, відвертаєшся і сподіваєшся, що він зрозуміє, а він не розуміє. А далі виникає напруга, холод і дистанція. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог та психотерапевт, і сьогодні ми розберемо те, чому насправді ми ображаємось і що за цим в дійсності стоїть. Образа – це наш біль та дискомфорт, про який ми не змогли сказати вголос. Дуже часто так буває, коли в дитинстві почуття дитини сприймались якось негативно, або їй, наприклад, не дозволяли плакати, чи не дозволяли дуже сильно радіти, чи не дозволяли кричати, там, вільно гратися. Це все буде призводити до того, що в дорослому віці така людина може мати труднощі в проявленні своїх справжніх почуттів. Або ж, наприклад, якщо дитину часто сварили за її якусь надмірну реакцію на щось, і це призводило до конфліктів, така дитина в дорослому віці буде розуміти, що просто небезпечно проявляти свої почуття. Насправді, образа в такому випадку – це дуже часто не про саму дію, а про те, що я в цей момент відчуваю себе неважливим, другорядним, нецікавим, але сказати про це мені дуже страшно та небезпечно, і у мене просто немає навички говорити про свої почуття. І тоді простіше образитись і мовчати в надії, що хтось інший зрозуміє, що у мене всередині відбувається. Коли ми даємо більше, ніж отримаємо, це обов'язково буде призводити до певних внутрішніх образ, які можуть навіть вчасно не ідентифікуватися. Справа в тому, що між двома дорослими людьми обов'язково має бути баланс давати та брати, тому що лише в батьківсько-дитячих відносинах батьки дають дитині набагато більше і не очікують нічого взамін. Проте між двома дорослими така схема не може бути функціональною. Саме тому в відносинах дуже важливо дотримуватися цього балансу давати та брати. І коли цей баланс відсутній, коли одна людина дає набагато більше, ніж отримує, так чи інакше вона буде відчувати, що вона ніби менш значима для іншої людини. Вона буде відчувати свою другорядність і насправді може не бути якихось активних дій зі сторони іншої людини, проте все одно така людина буде відчувати, що ніби їй чогось не вистачає, ніби їй свідомо чогось не дають. І це обов'язково про певні такі внутрішні образи, які можуть в подальшому проявлятися у вигляді пасивної агресії. Також образа може насправді маскувати інші справжні емоції. Наприклад, страх, біль або певну внутрішню проблему. Часто набагато простіше просто образитись, дистанціюватися, ніж проговорити вслух якісь важливі речі на кшталт «мені тебе не вистачає», чи «зараз я дуже потребую твоєї любові», чи «мені страшно тебе втратити». Безумовно, що просто образитись та відштовхнути може бути в моменті набагато-набагато простіше. Проте це точно неефективна стратегія в довгу дистанцію. І в цей момент ця образа, вона виступає певним захистом та нашою маскою від нашої власної вразливості. Тому що насправді дуже багато людей боїться власної вразливості і, безумовно, боїться бути вразливим в контакті з іншою людиною. Дуже часто цьому сприяє певний негативний життєвий досвід, безумовно, негативний досвід в дитячо-батьківських відносинах, коли батьки з якихось причин не витримували вразливість своєї дитини. Проте дуже важливо розуміти, що справжня близькість між партнерами і взагалі між будь-якими людьми, вона можлива лише через власну вразливість, бо інакше ми не контактуємо всіми своїми гранями. Ти насправді ображаєшся не на нього чи не на неї, а на свій попередній досвід, який ти не ідентифікуєш. Дуже часто так буває, коли певні травмуючі події залишають в нас слід, і ми підсвідомо прагнемо щоразу переживати цю травматичну подію. Наприклад, колись там мама залишила вас одного одну вдома і пішла на цілий день, ви були досить маленькою дитиною і дуже боляче це переживали. І тому в дорослому віці, коли ваш партнер, наприклад, говорить про те, що він хоче провести час зі своїми друзями без вас, ви можете це переживати досить болісно, хоча головою розумієте, що в цьому немає нічого такого, ну просто ваш партнер хоче провести час з друзями, це абсолютно нормально, проте по відчуттям ви провалюєтеся саме в той дитячий стан, і вам щиро образливо, хоча при цьому головою ви все розумієте. І виникає таке певне розщеплення, і дуже часто е, все ж таки переважає ось ця дитяча ображена частка. І насправді в цей момент ви ображаєтесь не на свого партнера, а просто у вас включаються ваші певні непропрацьовані дитячі механізми. І це образа взагалі не стосується вашого партнера. Ваш партнер просто потрапив у вашу стару рану і болить саме вона. Також часто образа може бути способом повернення собі контролю. Я ображаюсь, значить, ти маєш вибачитись, ти маєш зробити щось для мене або зробити те, що я хочу. І лише тоді я можу тебе пробачити. І дуже часто цей механізм насправді може бути неусвідомленим, а інколи може бути цілком прагматичним та такою свідомою маніпуляцією. Проте дуже часто для багатьох людей саме такий вид образи є чи не єдиним способом привернення уваги до себе. І тоді образа насправді стає просто звичним інструментом взаємодії.
але не почуттям. І дуже часто в таких випадках насправді істинної образи, істинного болю його немає. Точніше, біль є, проте він не стосується, да, саме образи і не стосується саме тієї ситуації, яка виникає. Це просто такий певний спосіб отримувати те, що я хочу, хоч і не дуже екологічний. Дуже часто, насправді, образа може не стосуватися нашого партнера, хоча виникає в контакті з ним. Але насправді ця образа – це про те, що це я не поставила межу, це я знову промовчала, це я знову погодилась на те, чого я не хочу. Але в цей момент я ніби проєктую цю образу на свого партнера, тому що так просто простіше, тому що визнати, що це моя провина, що це моя відповідальність, це може бути досить складно. І тому набагато простіше просто ображатися на свого партнера, хоча ваш партнер навіть і не здогадувався про те, як ви себе почуваєте, бо ви про це просто не казали. А дуже важливо зрозуміти природу вашої образи. Образа – це не є щось погане, і я б точно не класифікувала образу як якесь негативне почуття. Насправді це просто сигнал. Тобто, по факту, образа – це сигнал про те, що є порушений зв'язок. Цей зв'язок порушений або з людиною, з якою виникає ця образа, або з моїм минулим досвідом, або у мене з самим собою. І це буває найчастіше насправді. Тому е, дуже важливо розглядати образу як певний допоміжний інструмент для того, щоб зрозуміти, що ж насправді ви відчуваєте та які істинні потреби у вас є в цей момент. Тому наступного разу, коли ви знову образитесь, запитайте себе, що я насправді відчуваю, що я насправді зараз потребую, і чи було колись у мене вже таке схоже відчуття. Можливо, ви згадаєте якусь ситуацію зі свого дитинства, коли ви відчували себе дуже схожим. І це насправді може бути дуже гарним запитом в власну терапію. Будьте уважними до себе, звертайте увагу на те, що ви насправді відчуваєте, звертайте увагу на свої потреби та обов'язково вчіться говорити про них. Напишіть в коментарях, чи схильні ви до образ, як часто ви взагалі ображаєтесь, і якщо вам цікаві ще відео на тему відносин та психології, то обов'язково залишайте свій коментар, ставте лайк на це відео та, будь ласка, підписуйтесь на канал, тому що це дуже допомагає просуванню відео. І до зустрічі в нових відео.